Данк Т В, привет. Slam Nation, здорово. Т В, жди.
One, two, three.
Окей, я вирушив у подорож. Довелося встати о третій ночі, адже мій перший літак був о сьомій ранку. Хотілося спати неймовірно. Перший рейс затримали, через що я запізнився на другий свій літак. Було трохи нервово, адже я мав виступати того ж дня. Коли я приземлився в Клівленді, матч вже розпочався. Тож я одразу застрибнув у таксі і поїхав прямо на арену. Це легендарне місце, стіни якого бачили багато чого. І це були мої перші кроки на арену N B A. Того вечора Клівленд грав проти Атланти. Незважаючи на втому, я відчув всю енергію цього місця. Після чого я зайшов у буфет, взяв каву і пішов проводити останні півгодини перед контестом на розмінковий корт Cleveland Cavaliers. Це був справжній бонус, адже найчастіше на таких аренах розмінкового майданчика просто немає. Джон був уже готовий, а я неспішно пив каву і намагався прийти до тями. Але несподівано нам сказали, що вже потрібно виходити на основний корт. Я зробив кілька пробних стрибків, і ми вийшли. Це був справжній контест із суддями та оцінками. За суддівським столом сиділи Кемпі Рассел і Ларі Ненс. Я думаю, ви чудово знаєте, хто це такі. Спочатку учасників данк-контесту мало бути троє, але третій не приїхав через травму кісті, тому нас залишилося лише двоє. Правила були прості: три раунди, у кожному з яких ми мали виконати по одному данку. На кожен данк давалося сорок п'ять секунд. Це не так багато, але мені особисто подобаються такі обмеження. Спроб можна було робити скільки завгодно, але фактично цього часу вистачало на три повноцінні спроби. Після оголошення учасників почався данк контест.
Make some noise. Give it up for Miller.
We don't take no L.
All right. Here we go. Alternate forty-five seconds. Woo! Oh! Cavs fans, let's make some noise. The more noise you make, the Oh! Take a look at this replay right here. It is absolutely unbelievable. He takes it off the bounce.
Purchase at producer x dot net.
Seconds remain. Oh my God! Did you see this? Are you serious? Oh my God! You know what to do? We in the yeah, buddy. A perfect score. A perfect score. That we got plenty of time. Come on, Cavs fans. Let's make a look. Ooh, through the legs. <laughs> Oh, whoa. Replay on Humongatron. Are you kidding me? Oh my.
Purchase at producer x dot net.
Whoa. Five. Five. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wow.
Зараз дивлюсь на це і, чесно кажучи, хлопці, це виглядає як сон. Я просто не можу в це повірити. Але таким чином я став переможцем данк-контесту на арені N B A, виконавши перший в історії Америки скорпіон під ногою з навісу на контесті.
Wait, turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song. Shadow follow me around. Now we're in the same boat. Wait, turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song.
Вчора буквально не було часу, щоб вам все розповісти, як все було. Вчора був дуже насичений день і трохи нервовий, тому що вперше в житті мені взяли квитки на літак, і в той же день я повинен був виступати. Такого ще ні разу не було за планом. Таке траплялося, коли щось йшло не так, там переносили рейси чи щось таке. Але щоб день в день, я не знаю, таке ще, такого ще не було. Там по плану було, що я з двома літаками потрачу на дорогу всього лиш п'ять годин, але мій перший рейс затримали, а в мене була пересадка в Далласі всього-навсього півгодини. Тож я на наступний літак, на другий з Далласа до Клівленда, я запізнився. І тобто я прилетів сюди, буквально приземлився, і за десять хвилин вже почалась гра. Тобто я взяв таксі, одразу не заїжджаючи до готелю, поїхав на арену і буквально передягнувся, зробив пару данків на розминочному корті. Він був дуже класний, я не очікував, що буде розминочний корт, тому що зазвичай, коли я виступав там на фіналі чотирьох в Іспанії чи будь-де на великих аренах, не було ніде розминочного корту, майже ніде. І тільки-тільки я взяв м'яч у руки, і мені одразу сказали, що потрібно виходити на основний корт.
Вау! Добре, що у нас на основному корті було десь три хвилинки, щоб забити якісь базові, базові данки, щоб розім'ятися трохи. І на другому своєму розминочному данку я травмую свою спину ще сильніше. Це було просто жесть. Я, я реально думав, що на цьому все закінчено, тому що до трьохочкової лінії з-під кільця я просто е, ледь-ледь до, дійшов. Але потім якось на адреналині все пішло дуже добре. Тож вчора був дуже насичений день, е, дуже активний і трохи нервовий. Е, кілька разів я думав, що мій виступ просто під загрозою, е, під загрозою відміни, але все сталося як сталося. Я дуже радий цьому, і зараз я збираю свої речі і вже за годинку буду виїжджати до аеропорта. Е, у мене сьогодні також два літаки. І вже завтра, я думаю, що в мене буде тренування, тому що вже за тиждень я виїжджаю до наступного данк-шоу Court Kings. Я сподіваюся, що е, вийде потрапити на N B A All-Star. Я не знаю, як це буде. Е, вже є кілька, кілька запросів, е, але зараз ми спілкуємося з приводу цього. Я сподіваюся, що е, обидві сторони все влаштує, і я, і я поїду на свій перший All-Star вікенд. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за коментар, за підписку. До зустрічі у нових відео.